На вулиці герої просять від Краха дозволу на дослідження катастрофи, так як Мишовур не хоче, щоб Йеннефер і близько туди підходила, бо не довіряє їй. Після розмови про Цирі Крах просить Геральта про допомогу, так як що Х'ялмар, його син, відправився знищувати велетня, що Керіс взялася за зняття прокляття з якогось Удальріка, якого просто вважають божевільним. І коротше, тепер є декілька як основних, так і другорядних квестів. Почати хочеться саме з допомоги дітям Краха, тому коротко пробіжуся по квестовій лінії перегонів за корону. Прибувши до Керіс, ми відправляємося до Удальріка, який гадає, що голоса в його голові – це боги. А ось дівчина вважає, що всьому виною покійний брат Ярла на ім'я Акі, який затонув за провиною першого. Проте винним у стражданнях виявляється не дух брата Ярла, а істота Хім, що чіпляється до людини, яка вчинила підлий учинок. Тому героям в голову приходить ідея наїбати Хіма, хоча й з мінусів тут те, що Геральт мусить не знати про те, що планує Керіс далі. Почекавши у закинутому будинку декілька годин, в нього забігає донька Краха з дитиною Ярла і змушує Геральта запихнути її в піч на очах Удальріка. Через що Хім переходить на Геральта, проте виявляється, що з іншої сторони дитину витягнула Керіс, тому демон вимушений просто піти.